Я так переживаю, щоб нічого не забути. Даринко, ми їдемо додому з тобою. А! Так. М? Ти рада? Я рада.
Петруха, що за платтячко?
Та, та це футболка з його старшого брата. Та це я заради Дарини схуд. Правда, на свята знов від'їмся, як кабан.
Бо нічого, сюрприз навіть є.
Бо у Львові Різдво — це просто фестиваль під назвою «Петрусику, а спробуй ще мій холодець, він такий смачний». І так в кожного родича.
Так загадай тоді бажання на Новий рік їсти, ніколи не поправлятися.
Ні, якби новорічні бажання збувалися, я б загадав зустріти цей новий рік з Дариною. Нехай навіть тут в академії.
Е, головне, щоб мене у вашому бажанні не було. У мене з Оксаною інші плани. <laughs> Толік, ти що?
Та нічого, поїду до батьків. Ми раніше з Марічкою любили, але що ж тут тепер?
Та перестань, ти що? Ну, буде в тебе таких ще вагон Марічу. Ну, успішних військових же ж дівчата люблять, правильно? <laughs> Указом президента України дозвольте вручити вам нове військове звання.
Генерал Вільчинський!
Вітаю, вітаю!
Оп!
Оп!
Я знаю кожного на цьому районі. Я став дорослим на шкільному стадіоні. Перший алкоголь, дешевий нікотин. Добрі діти з небагатих родин. Взуття для бійок, переможні рінгтони. Діти вчаться захищати кордони. Знають всі розклади, маршрути і режими. І те, як потрібно говорити з чужими. Ей, чужий, ти ж ніколи тут не жив. Ти був чужим і залишишся чужим. Вдома перед мамкою будеш великим, а звідси вали, тебе ніхто сюди не кликав.
Іване, а я тут якраз мозок треную. Може, допоможеш мені?
У мене до вас прохання. Щоб моя група по моїх предметах здала одразу дві сесії.
Одразу дві сесії.
Так. Зимову і літню.
А ну, скажи мені, будь ласка, як називається людина, яка нехтує встановленими правилами дисципліни? Єретик, трудоголік, анархіст чи Криницький? Я сижу, думаю, що вибрати, анархіст чи Криницький? Ти як думаєш?
Ви ж дивитесь новини?
Дивлюсь.
У мене є розвіддані. Буде вторгнення.
Присядь, будь ласка. Я не розумію, як це повинно впливати на навчальний процес.
Мої орли пройшли весь матеріал за рік. Навіщо їх ще півроку маринувати тим, що вони і так знають? Краще нехай здобувають нові знання.
Логічно. Але якщо подумати, то зовсім нелогічно.
Але ви обіцяли в усьому мене підтримувати.
<clears throat> Обіцяв. Просто я, чесно кажучи, вперше в навчальному процесі стикаюся з таким дивним проханням.
Ми домовлялися, що я буду виховувати групу один рік, а після здачі двох сесій я виконую свою обіцянку.
Вон де собака зарита.
Я повертаюсь на фронт. Кришнослов дійсно світило медицини. Моя рука як нова. От рапорт.
Іване, ти мене без ножа ріжеш.
Роману Олександровичу, ви давали слово офіцера.
Давав. І стримай його. Можеш починати сесію. Так. Чекай, рапорт на переміщення. Це ж треба інша печатка. Сюзі немає. Я, напевно, в машині забув. Приходь до мене завтра. Завтра все і підпишемо.
Я вільний?
Вільний.
Чув, Криницький хоче, щоб його курсанти здали одразу дві сесії.
Та ну. Уявляєш, таке придумати? Це взагалі анекдот, чи не так? Дві?
Це якийсь нонсенс.
Криницького, напевно, в голові геть клепки немає.
Ось рапорт. Роман Олександрович, в мене більше немає ні бажання, ні сили працювати в академії.
Ви що тут всі зговорились чи що?
Це досить з мене, правда. Криницький руйнує мою кар'єру.
Господи, ну погаркались. Перший раз чи що? Та ти через годину навіть не будеш пам'ятати про це.
Група Криницького одразу здасть дві сесії. Мені з ними потім що робити?
Як що робити? Навчати.
Спочатку він розбалансував групи по кількості курсантів, тепер він розбалансує групу по предметам. Це хаос повний. Все, до чого торкається Криницький, воно перетворюється в руїни.
Я не хотів тобі казати, але Криницький подав рапорт на переведення.
Пізно. Я вже подала заявку на переведення в адміністрацію Державної прикордонної служби України.
Якщо мені не вдасться його вмовити, він ніколи сюди не повернеться.
А мене це більше не цікавить. Хай зі своїми курсантами розбирається сам. Підпишіть рапорт.
Я печатку в машині забув. Приходь завтра. Все підпишемо.
Е! Увага! Іван Ростиславовичу, з наступаючим.
З наступаючим!
Веселих свят, смачної куті вам.
Ще встигнете привітати, все одно ніхто з вас додому не їде. Будемо здавати одразу дві сесії, зимову та літню. А оскільки екзаменів багато, то почнемо прямо завтра.
А як же Новий рік?
Думаю, він наступить за графіком.
А чого так слабо? Давайте на диплом екзамени здамо.
Або одразу на дві вищі освіти. Завжди мріяв бути прикордонником-бухгалтером.
Толково. Все в ваших руках. Я повертаюся в зону ОС, тому я вимушений довести ваш перший курс до кінця.
Чекайте, так ви... Ви що, тепер не будете нашим куратором, чи як?
Такий приємний бонус, правда? Але не хвилюйтесь, я ще дуже довго вам буду снитися.
Як ми будемо здавати екзамени, якщо всі викладачі роз'їхались на свята?
Будете здавати їх мені.
А, а ми до шостого січня впораємось, бо мене бабуся з заповіту викреслить, якщо я не приїду на Різдво.
Все залежить від вас. Особисто я не зацікавлений тягнути кота за маракаси.
Просто я їй вже пообіцяв приїхати поколядувати. Каже, приїдь, внучку, бо не знаю, чи до наступного року доживу. Скільки себе пам'ятаю, так каже, але ну, краще не ризикувати.
Повірте мені, новий рік ви зустрінете або другокурсниками, або абітурієнтами.
Плюс?
Плюс.
Плюс. Плюс.
Ну, все, розійтись.
Що, походу, збулось твоє бажання, пиріжок.
Жесть.
Та не те слово.
Тоді я залишаюся з тобою.
Та ні, ти ж хотіла в Карпати поїхати, з друзями зустрітися.
Я хотіла з тобою поїхати і познайомити своїх друзів зі своїм хлопцем.
Познайомиш. Ще буде час. А в мене буде стимул швидше здати сесію і до тебе приїхати.
Може, я все-таки залишуся тут?
Оксана, якщо ти тут залишишся, то я буду думати не про сесію, а про те, як з тобою зустрітись тому.
Добре. Але я тебе дуже чекатиму.
Альфонсо Педріто, Хуаніта Естебанес, Хосе Родрігес у мексиканському серіалі. Вона його чекала.
Ти знаєш, може, і на краще, що я тебе з друзями не познайомлю. Все, давай, я поїхала. Я тебе чекатиму.
Подзвони, як доїдеш.
Все-таки повезло вам з Криницьким. Не курсовий офіцер. Золото.
Тримайте. Але не більше однієї пігулки в день. Передозування може викликати сонливість. Ви ж не хочете новий рік проспати. Послухайте, я вас таким знервованим востаннє бачив, коли «Динамо» програло. Ви тоді такий цілий місяць ходили.
Динамо програло, Динамо виграє. А тут повне фіаско. Криницький і Демкович подали заяви на звільнення. Дістали один одного остаточно.
Хм. Ну, як казав Петро Кальдерон де ла Барка, якщо кохання не є божевіллям, це не є коханням.
Ви знаєте, я теж іноді думаю, що у них трохи куку на муню.
Смію вам заперечити. Все в них з головою добре. Просто вони не хочуть визнавати, що не можуть один без одного. Наталя горда, а Іван... А Іван не хоче давати Наталі марних надій, тому що скоро повернеться в зону ООС.
Думаєш?
Абсолютно. Вони тому один від одного і бігають, як Том і Джері. От якби ці всі думки вкласти в їхні голови, то все б у них склалося ідеально.
Значить, треба посприяти і допомогти їм це зрозуміти. Дякую.
Так.
Я підписав ваш рапорт на переведення.
Чудово. Коли я можу його забрати?
Прямо зараз. В спортзалі.
Добре.
Ви вирішили трішки розширити свій кабінет?
Так, так. Мені пишнослов прописав трохи кардіонавантажень. Тому що за гроші можна купити ліжко, але не сон. Їжу, але не апетит. Будинок.
Я вас зрозумів, я вас зрозумів, я зараз буду.
Давай. Тут ваші рапорти на переведення. Але наостанок я хочу сказати вам дещо надзвичайно важливе. Все це повинно залишитися в цих стінах. Так що давайте, діставайте свої телефони і на коня. Тобто не на прощання, а реально візьміть телефони і покладіть на коня.
Роман Олександрович, ви думаєте, що ми будемо записувати нашу розмову?
А, сім-карту дістати, а батарею за вікно?
Так, там можна і за вікно. Це дуже важливо. Це надзвичайно секретна інформація. Отже, Іване, а чого тебе двоє? Наталю, от вас взагалі троє.
Роман Олександрович!
Роман Олександрович,
Аптечка в каптерці.
я зараз...
Іване, води. Будь ласка.
Ром...
Тут... Вадим Олександрович.
От посидите тут трохи і подумаєте над своєю поведінкою.
Роман Олександрович, ну, чесне слово, це якийсь дитячий садок.
Ваші постійні сварки. Оце дитячий садок. Поки остаточно не з'ясуєте між собою стосунки і не помиритесь, я вас звідси не випущу.
Посунься.
Марна справа, марна справа, Івана Ростиславовичу. Це міцні двері. Надійні.
Роман Олександрович, ну дайте хоча б телефони. Ну правда, як ми вам повідомимо, що ми помирились?
В каптерці є стаціонарний телефон, під'єднаний на одну лінію. Подзвонити ви можете тільки мені. З нетерпінням чекаю на ваш дзвінок. Кінець зв'язку.
Блін, Талян! Будь ласка.
Криницький вирішив нам навіть наостанок зіпсувати життя.
Та чо ти? Зараз дві сесії разом здамо. Зате потім легше буде.
А як не здамо? А може якось придумаємо, як відпетляти від криниці?
А толку? Все одно він сам з академії піде.
Ну, з ним чи без нього нам сесію все одно треба здати.
Угу, і то правда.
Єдине, що ми можемо зробити, це придумати, як нам відсвяткувати Новий рік. М?
О, я спробую домовитися з Демкович за зал в гуртожитку.
О.
О, може, придумаємо якусь тематичну вечірку?
Пиріжок, прибережи свої Б Д С М костюми для іншого якогось дня.
Та я серйозно, ну так ж було би цікавіше.
Тоді вирішено. Ми всі будемо зайчиками, Дарина буде сніжинкою, Толік Санта-Клаусом, а ти будеш ведмідь.
Чого, мені подобається ідея Петра.
І, до речі, можемо зробити щось в піратському стилі.
О.
Костюми не проблема.
Банальщина.
А може в стилі мафія?
Не наводь на мене.
Та ні, мафія — це складно. А пірати все просто. Тільняшки, бандану на голову і все. Я вже, до речі, навіть назву придумав. Пірати Хмельницького моря.
А чо? Норм назва.
Та мені теж подобається.
Ну.
Давайте голосувати. Я за.
Я теж Ну, да.
Я за. Кусь-кусь.
Андрюх.
Музика моя.
Ну, тоді ще треба докупити продукти, я приготую щось смачненьке.
О, хороша ідея. А з мене тоді конфеті, хлопушку, ну і інші всякі приколи для піратської вечірки, а?
Ну все, заряжені на повну.
Тортик зробиш, Петрук?
Це все через тебе.
Ну, кажуть, що і динозаври вимерли через Криницького.
Угу. Ти заварив цю кашу, ти й придумуй, як нам звідси вибратись.
Давай підпалимо мати, їх все одно треба оновити.
О.
А приїдуть пожежники і нас врятують.
Угу. А що ми скажемо пожежникам?
Скажемо, що нас закрив ректор, щоб ми помирилися, а ми миритися не хотіли, і тому спалили зал.
Ага. Клас. Ну, тоді у нас два варіанти. Тюрма або психушка.
Ми обидва не підходять, тому що і там, і там нас можуть посадити в одну камеру або в одну палату. Слухай, є ідея. А давай помиримося.
Після всього, що ти зробив, Криницький, просто взяти і помиритись.
Та, та, це кримінал, дійсно. Слухай, для ректора зіграємо виставу. Не по-справжньому. А коли він нас випустить, то кожен піде своєю дорогою, поки психлікарня не з'єднає нас.
Дзвони Олександровичу. Mm.
Алло? Ви вже помирилися?
Роман Олександрович, ми так вдячні вам за те, що ви закрили нас тут.
Ви знаєте, це була свого роду шокотерапія. Ми так виговорились. Правда, коханий?
Так, кохана.
Ого. Навіть так порозумілися? На такий швидкий ефект я не чекав.
Ви знаєте, завдяки вам ми з Іваном зрозуміли дещо важливе.
Роман Олександрович, ми прийняли рішення, залишаємося в академії разом.
Угу.
І я навіть не знав, але ми створені один для одного.
Молодці.
Просто Наталя трохи вимахувалась.
О, якби дехто не прийшов в академію і не почав качати права, то дехто, як то кажуть, не вимахувався б.
Роман Олександрович, бачите, Наталя просто ще не до кінця виговорилася.
А.
Давай, кохана, розкажи, будь ласка, все, що ти про мене думаєш.
Я тобі ніяка не кохана.
Артисти з погорілого театру. Думали мене обдурити?
Просто Наталя трішки на нервах. Знаєте, в нас же є певні успіхи, але є і невеличкі шероховатості.
От коли ці шероховатості пройдуть, от тоді я вас і випущу. А поки я телефон відключаю. Знаєте, кажуть, перший рік у чоловіка і жінки він найважчий. От ви і проживете цей рік в чотирьох стінах. В ніч з двадцять першого на двадцять другий рік.
Але в мене екзамен.
Не переживай. Я особисто прийму екзамен у твоєї групи. А зранку я вас випущу. З прийдешнім.
Це все через тебе.
В чому я зараз винен?
У всьому.
Блін, де той Криницький? Ми такими темпами будемо Новий рік тут, в аудиторії, зустрічати.
В законі п'ятнадцять хвилин на запізнення для викладача давно вже минуло.
Ми вже намагалися підловити Криницького на цьому. Пам'ятаєте, чим закінчилось?
На порозі рік новий, добрий, світлий, чарівний. Щастя, злагоду, усе. Хай у хати нам несе.
А де Іван Ростиславович?
Я замість нього. У Івана Ростиславовича з'явились невідкладні справи.
Навіть не знаю, що гірше. Екзамен у криниці чи екзамен у самого ректора.
Чесно кажучи, мені це набридло. Думаю, настав час вибирати звідси.
Угу. Ну, загадай бажання, може, збудеться.
Наталь, подай мультитул.
А, ще розбіглась. Тобі треба, ти і візьми.
Я просто... Я, ну, вдруге сюди не залізу.
Криницький, в мене немає жодного бажання тобі допомагати.
Я вилізу через вікно на дах, спущуся по пожежній драбині і відкрию зал.
Клас. А я як хатіко буду тебе тут чекати? Я на це не поведусь, Криницький, я знаю. Ти, ти вилізеш, а залишиш мене тут.
Наталь, будь ласка, включи голову. Це наш єдиний шанс.
Гол.
Блін.
Два голи. Наталь, ну, підтягни козла. Подай по-людськи.
Це буде єдиний випадок в історії, коли козел врятував козла. Ну.